І так, заклинило кресло, не відкривалося. Що треба зробити? Отут, коли воно в закритому положенні, отут раз, два, три є такі шурупи. Відкручував їх от такою, ну, викруткою з цим. З насадкою, коротше, короткою. Все. Открутив. Далі. Підлазимо і зробив з отакого електрода от таку штучку. Коротше, залазимо, якщо не відчиняється, отак захоплюємо за оцей штирьок, знаходимо його, отак смикаємо на себе. Ну і воно відчиняється. Один. І ось тут знаходимо інший. Де він? А, о. От. І так само смикаємо його вверх. Ну, на себе тянемо, і воно відкриється. Далі, коли воно відкрилося, це все трахамуддя знімаємо. І отут відкручуємо внизу стопор. Ну і все, воно так відкрилося. Що далі? Настроїть отут, ну, як правило, піджимка. Ну, настроїть оце десь на уровні, щоб вони одинакові були. Що там, що там. Так, далі. В чому проблема була? Я настраював, але нічого не вийшло. Взяв молоток і оці штирки, де вони, ось, о, їх отак вирівняв. Бо їх повигинало і не захотіло воно нормально працювати. Так що це ж проблема ще в цих штирках. Так що і все буде працювати.